Планували з урахуванням реалій воєнного стану. Івано-Франківська міська рада проголосувала за бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. У мерії головний кошторис називають непростим і додають, доходи та видатки залишили на рівні минулого року. Загалом фінансовий ресурс становитиме чотири і чотири мільярди гривень.
З першого жовтня двадцять третього року у нас вилучили військове П Д Ф О. Втрати двадцять третього року у нас складають близько сто десять мільйонів. Звичайно, що буде вже точніше, це першого січня, коли вже буде звіт у нас. І по тих підрахунках, що ми провели, втрати військового П Д Ф О на двадцять четвертий рік будуть складати п'ятсот мільйонів. Але не дивлячись на те, ми ставимо ріст від, ставимо ріст дев'ять відсотків, дев'ять і два відсотка по дохідній частині. Тобто плануємо цифру три мільярда шістсот власних доходів.
Найбільше видатків один і дев'ять мільярда гривень традиційно заклали на освіту. п'ятсот двадцять сім мільйонів із бюджету громади спрямують на підтримку Збройних сил України, у тому числі й на матеріальну допомогу захисникам. Та ця сума не є кінцевою і буде змінюватися залежно від потреб військових і їхніх запитів.
Крім того, плануємо, як завжди, стипендії, харчування в розмірі вісімдесят один мільйон, тому що, нагадаю, депутатами міської ради прийнято трьохразове звільнення наших діток, які мають пільги від харчування. Так само плануємо медикаменти пільгові на наші поліклініки, щоб забезпечити і допомогти нашим, ну, скажімо так, малозабезпеченим групам. Крім того, плануємо збільшити нашим хлопцям військовим матеріальні допомоги. На це ми закладаємо двісті п'ятнадцять мільйонів. Всі інші пільги, які в нас були і діяли на території міста, ми залишаємо без змін. Єдине, що зміниться, прожитковий мінімум для непрацюючих, відповідно на цю суму воно буде коригуватися.
Окрім того, двісті сорок мільйонів гривень заклали на будівництво Галицького мосту на Пасічну. Та йдеться, наголошують у мерії, не лише про саму конструкцію переправи, але й всю прилеглу інфраструктуру. До слова, свої голоси за головний фінансовий документ міста віддали тридцять два депутати.